Вітаю! З вами "Музична хвиля", програма про найцікавіші факти та події музичного світу. І сьогодні про Бітлз, музик у підземних переходах Тараса Тополю із гурту «Антитіла» та Сергія Соловйова. Розпочинаємо. Кількість проданих платівок гурту «Бітлз» перевищує 1 мільярд примірників, що є рекордом світової музичної індустрії. 15 альбомів жуків очолювало хіт-парад Великобританії більше, ніж будь-якого іншого виконавця. Жоден з учасників колективу не мав музичної освіти і не грав на жодному з інструментів до того, як вони зібралися. Сам Леннон у дитинстві співав у церковному хорі, пізніше розучив декілька мелодій на губній гармошці та освоїв найпростіші гітарні акорди. Цього вистачило, щоб стати лідером і солістом ансамблю. У пісні «Елеонор Рігбі» Маккартні використав струнний октет, створивши сполучення, що не зводилося до жодного відомого стилю чи жанру пісні. Гаррісон теж розвивався як композитор. До альбому увійшли три його твори.
Let me hear you say the words I long to hear. Darling, when you're near.
У 2003 році журнал Rolling Stone поставив його «Револьвер» на третє місце серед альбомів усіх часів. Проте впродовж американського турне гурт не виконав жодної пісні з цієї збірки. Як пояснює Кріс Інгрем, ці пісні були суттєво студійними творами, і гурт із чотирьох музикантів не міг жодним чином відповідно їх відтворити, особливо посеред верещання прихильників. Бітлз наживо і Бітлз студійний стали зовсім різними поняттями. Концерт у Сан-Франциско став їхнім останнім концертом. Він завершив період, насичений турами, під час якого гурт дав понад 1400 концертів у всьому світі. Чи знали ви, що починаючи з 80-го року музикантам для заробітку у підземних переходах та метро міста Торонто недостатньо одного лиш бажання? Кожен рік спеціальна комісія влаштовує прослуховування, та лише 75 виконавців або колективів отримують ліцензію, за яку ще треба заплатити $150. Тільки після цього музикантам дається своє визначене місце та час, коли вони можуть показувати свій талант перед місцевою аудиторією. Дуже відомий серед фанаток українського року Тарас Тополя з гуртом «Антитіла». Вони записують офіційний гімн українського етапу перегонів Формули 1 на воді. Так з'являється пісня F1 H2O, а трохи пізніше і кліп на неї.
Got something in my hand, super grand plan, 'cause I gonna win today. The You believe adrenaline injects in my motor and my heart.
У 2012 році перша російськомовна пісня гурту «Антитіла» «Смотри в меня» потрапляє в відомий роковий хіт-парад «Чортова дюжина 13» радіостанції «Наше радіо» і 3 місяці поспіль тримається в топах. Критики відзначають, що вперше за довгий час молода українська група, дебютуючи, відразу підкорює російського слухача. Гурт знімає кліп на пісню «Смотри в меня», режисером якого стає культовий український творець Віктор Придувалов. Ще одна пісня гурту «А я відкривав тебе» стає саундтреком до короткометражного фільму «Собачий вальс» з Адою Роговцевою в головній ролі. Фільм входить в кіноальманах «Закохані в Київ». Також з'являється кліп на основі цієї кінострічки. Та давайте згадаємо про наших місцевих талантів. Запорізький вокаліст-самоучка Сергій Соловйов займається вокалом з дитинства та посів багато місць як дипломатів, так і лауреатів. Був учасником четвертого сезону X-Factor. Коли Сергій дізнався, що до нас в Запоріжжя приїжджає караоке на Майдані, то, не вагаючись, відразу пішов брати участь, де й став переможцем. Цікаво, що через декілька днів з ним зв'язався Кондратюк та запросив прийняти участь в програмі у Києві. Звісно, Сергій не відмовився та поїхав до Києва та ще раз став переможцем караоке на Майдані. У цьому році прийняв участь у якості співака у проєкті «Любіть Україну» Олександра Молодцова. Разом з ще чотирма виконавцями вони заспівали пісню, зібрану зі слів великих поетів-класиків, та зняли кліп у самому серці козацтва острові Хортиця. Уривок з цього кліпу ми побачимо саме зараз.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща безцінна і рідна земля.
Ось такий красивий запорізький край, де зростають молоді таланти. А на цьому музична хвиля завершується. Хорошого вам настрою і до нових зустрічей!